Здрасте. Здрасте.
Кажи здрасте.
Ну, здрасте. Добрий день. Як вас звати? Це мені?
Слава.
Боже, як вас звати?
А як тебе звати?
Злата.
Злата. Ти засняла.
Злата. Златочка, а чого ти заховалася?
Вона стесняється.
А ти кол... А ну дивись до мене, а ти любиш колбаску чи рибку більше? Ну скажи.
Що ти любиш?
Колбаску.
Колбаску.
Подожди, подожди, зараз тобі Света дасть вкусну колбаску, зараз. Моя ти красуня. А диви, тобі що Света дасть, диви. А? Огонь? Нормально, ти вже не стісняєшся? Ні? Боже, які ці красиві цвіточки. Як і ти. А скільки тобі рочків?
Скажи.
Оба-на, чотири, я поняла.
Що ти стесняється?
Все, ти вже розговорилася, да? Ти вже не стісняєшся? Все. Ти вже не стісняєшся, красуня?
І вона каже чуть-чуть.
Чуть-чуть, да? Моя ти рідна. Здрасте.
Здрасте, я приїхав, я приїхав з Кіровоградської області.
Боже мій. Ти що, Любочка, як тебе звати?
Назар.
Назарчик. А ну скажи, ти любиш рибку чи колбаску більше? Ну давай, думай. Колбаску. Щас, подожди, мій хороший. Боже, у мене гості сьогодні. Я вам говорю, моя ти красунечка. Держи, моя ласточка, і тобі, пожалуйста. Мої, а скільки тобі рочків?
Дев'ять.
А, забувся, молодець, Девід, умничка моя. Боже, я вам дякую. Оце у мене утро, оце у мене день. Боже, які вони красиві. Дякую вам, мої красунечки, дякую. Дякую. <laughs> Красуні ви мої. Альбінка робить, да? Скільки там грошей?
триста восемьдесят. А можно какая-то икра у тебя есть, одна упаковка тысяча восемьсот гривен.
Так, що, зайчик? Кілограм, тисяча вісімсот кілограм, дев'ятсот гривень пачка. Так, мої рідні, ну, так, сюди, це Альбінка твоя на Києві йде. Дівчатка мої, значить, Дунаєчку ми вже продали, зараз ми візьмемо ще Костік, візьмемо ще двадцять кілограм. Беремо по чуть-чуть, тому що, ну, ви знаєте, завтра понеділок ми не працюємо. Дівчатка мої, дивіться, я вам говорю, от дівчинка пише мені заказ, адрес. Кривий Ріг, номер двадцять два. Дівчатка, фамілія, ім'я, отчество, номер почты. Дивіться, пишете мені, ви в телефоні хороша, а так зла. Дівчатка, дивіться, я вам говорю, я улыбаюсь завжди, але що касається роботи, улыбки нема. Пишіть чіткий мені заказ і адрес. Сюсюкатися я з вами не буду, тому що адреси нема, нема заказу. Правильно, Альбінка?
Да, дай икру и дунайку, пожалуйста.
Я дам тебе сейчас все, деньги, давай, девочки мої, коли ви пишете мені, тому що ви кажете, Світуля, ти на камеру улыбаєшся, а без камери ти не улыбаєшся. Дівчатка мої, так тут Дунайки вже нема, Костік, ми її продали. Щас ще візьму, щас буде. Дівчаточки мої, я улыбаюсь завжди, я можу насваритися, улыб, да, зайчик мій, Альбінка це знає, знає моя Альбінка. Костя, включай другий ролик, немає зайчик. Альбіночка нам робить дві куках, диви, зайчик мій. Е, так, дивись, ой, тисяча вісімсот, я Андрій. Так що, мої красуні, не обіжайтесь на мене. У мене, що касається роботи, я сюськатися не буду. Я, дівчатки, вам дзвоню, пишете, ви мені пишете город, номер почты, фамілія, ім'я, мою дату і номер телефона мій, правильно? Правильно.
Не, мой можешь дать.
Твій дати, да, тобі відправити? Да. Дівчатка мої, потім ви на мене обіжаєтесь. Світуля, ви така груба. Дівчатки, що касається роботи, Світуля така, знаєте, ну я хотіла сказати, хто? Така, ну я не скажу на букву С, С. Ну, да, та, ще та, ще та. Я не хороша, тому що, що касається роботи, дівчатки, я хочу вам сьогодні всім відправити, зробити замовлення, але ви ж трошки теж відволікаєте, не треба, кисті мої. Ви пишіть адресу, Світулька буде завжди улибатися. Але якщо я така буду ходити, ви скажете, що я Зійшла з ума. А я лучше буду таку робити. І ви такі, що чим не понімаєте? Оплатили, забрали і все. Но зато воно їде до вас тако з любов'ю. Це у пленки, бо зараз скажуть, обсосала, обсмоктала. Усьо обсасую, все обсмактую. Кстати, хамон утром упав і не продався. А, до речі, прийшла тільки що до мене дівчинка і говорить до чоловіка: "Любий, якщо ти хочеш, щоб я завжди була молода, я должна їсти краби". Мужчини, ви поняли?
Свет в окошке Светлана, она словно актриса с экрана, улыбается и поет, и беспечно по жизни идет. Так держать, свет души Светлана, без тебя нет моего романа.
О, дари свій цвіток, ти сама ж
Сама ж робила.
Так, а ну держи.
робила.
Раз. А? Красотка. А ну цвіточок, це мені? Боже, який він красивий.
Конечно, сама лично робила.
И кольцо.
І ще ж кольцо тобі
Боже мій, та ти що? Все, одівай мені кольцо на пальці, давай. Все, давай.
От пішли, от пішли до
Пожалуйста.
Вона ж тебе через екран дивиться.
Світулі. І ще да.
Спасибо тобі, Боже.
А що ти думаєш, в Греції живе де хоче, не розумієш? Аж туди і все, да?
А як тебе звати?
З Греції.
Ева.
Єва, ти в Греції живеш? Де именно, в якому городі?
Э, в эфир.
І у мене дочка в Афінах живе.
Да, ми все, да.
Да, і у мене доця в Афінах. До речі, я скоро до неї поїду.
Вот и приходи к нам в гости.
Все, в гості, в гості, квартири.
У нас две квартиры есть, хочешь, да.
Красива дівчатка ви мої, спасибо. Ти мені зробила сьогодні день. Я тобі Оля.
Так а сколько дней? Вот пошли, вот пошли. Я кажу, та подожди. Говорю, може, їй нам вже нам пішла десь поїхала. Нет, вот пошли.
Моя ти богиня, да? Спасибо вам, дівчатка.
Да, і вам дякую.
Mm, I love you.
Света, мы тебя любим.
Не, подождите, я ж
День такий, добрий день. Боже, я вам дякую за.
Я хотіла вас дуже побачити.
Боже, мої ви красунчики, Боже, я вам дякую.
Ви така, як є, от, ну, така, да? Така, як є, от там ззаді.
Спасибо вам. Ну є, є, да, така.
Ви вже послухали, да? <laughs> Точно все як.
Боже, я вам дякую за такі красиві цвіти.
А мож, можна з вами якось, е, якось, да?
Сто процентів. Та я вже геть іду до вас, ви що? Все, Костік, Костік, на цвіти став у вазу, я виходжу. На, а, ні, я йду з цвіточками. Все, я йду з цвіточками, дівчатка, я йду. Ой, хлопчики, дівчатка, я йду до вас, іду. Зулечки, ми зробили двадцять п'ять замовлень, але зараз буде ще двадцять шість, дівчинка хоче Дунайку. Оце все у нас заказики, Костік зараз буде мотати. Зараз Костік привіз ще двадцять чотири баночки Дунайки, дівчатка. Я вам ще раз кажу, Дунаєчка дуже смачна, дивіться, вона вже не йде сильно крупна, вона йде середня. Но ціна її п'ятсот п'ятдесят гривень за кілограм. Дунаєчки вже немає. Свіжої Дунайки на базарі немає, та вже й малосолки мало. Це просто ми з цим мальчиком працюємо, і він, видно, поробив запаси, ми ще маємо. Я думаю, що на понеділок, може, трошки буде, дівчаточки мої, Дунайка дуже полезна рибулечка, ви знаєте, п'ятсот п'ятдесят гривень, чотири штучки. Головку обсмоктали, хребет облизали, І получили вітаміни на все время. Значить, дивіться, Дунаєчка є, ви якщо на базарі, ви до нас приходьте, тому що ми забрали вже последню, плюс дві ящики тунця ми вже продали. Дівчатка, п'ятсот гривень цей тунець. Мішаня його так наїв, що його всі хочуть. А я хочу вам сказати, що тут один білок, п'ятсот гривень, отака велика банка. Коли Міша його відкрив, він пішов, він сухий. Ви знаєте, я перший раз в житті, правда вам кажу, їла тунець. Но він наскільки смачний, що я вам навіть не можу передати. Так що, мої любі, замовлення на Viber, ми бігом спішимо і будемо все вам відправляти. I love you. І не обіжайтеся, що Світулечка вам каже, де ваш адрес, город, номер телефона, фамилия, ім'я, отчество. Дівчатка, сюськаться не буду. Не ображайтеся, все одно хороша не буду. Дівчатка мої, <coughs> от вам моя улыбка дійшла до чого. Позавчора була дівчинці зроблена посилка на чотири вісімсот. Дівчинка зараз написала, що вона отримала тільки одну дунайку. Не без того, я дівчинки, допустим, гроші верну, тому що ми по камерам продивилися, там дійсно була запакована одна дунайка. У нас є камери, ми тут дивимося, потім ми перевіряємо на новій пошті. Але хто ж цю посилку отримав, дівчатка мої, вона була замотана. В той день було дуже багато адресов. Дівчатки, ну от якщо ви заказали примерно одну рибку і отримали багато товару, неужели ви не можете нам сказати, що ви його отримали? Він ж не для вас був. В роботі буває форс-мажор, ми можемо ошибатися, ми люди. По камері ми дійсно подивилися, що посилка була замотана в друге місце, ну просто там не видно адреса. Дівчатки, я просто вас дуже прохаю. Ну, я думаю, що воно ж нікому на пользу не піде. Просто обидно то, що жіночка ждала товара, отримала одну дунайку, понімаєте? Ще раз кажу, от вам моя улыбка, от вам мої посмішки, до чого вони доводять. Так що, мої хорошенькі, я вас дуже прошу, якщо ви получаєте не свій товар, я думаю, що він не буде вам потрібний, тому що, ну, в житті буває все, і всі ми ошибаємося, всі ми люди. Так що, будь ласочка, об'явіться, хто у мене там є. А якщо ні, то, ну, так і буде, це наша ошибка. Так, мої хорошенькі, пол третього. Ми сьогодні з лапочкою зробили тридцять одну посилку. Дві з них, звісно, не оплачені, але дівчатки просто не можуть на ФОП оплатити. Ну, не можуть. Я ж не можу. У нас тільки ФОП, у нас нема карточки, ФОП Тарасюк і все. Дівчатка, знайшлася наша посилка. Дівчинка Ларочка мені дзвонить, тільки що говорить: "Світуль, сидю, я, каже, в машині, включаю інстаграм і бачу, ви говорите". А вона теж заказала Дунайку. Получається, і та, і та дівчинка заказала Дунайку, але ще та друга дівчинка на три вісімсот п'ятдесят заказала другого товара. Дуже вкусно. Там сума була чотири з чим-то, но я девочке повернула сразу три вісімсот п'ятдесят, потому що дійсно вона получила одну Дунайку. І тут дівчинка, Ларочка, дякую вам, правда, дякую. Ви знаєте, все-таки мир не без добрих людей. Говорить мені: "Світуль, я заказую одну Дунайку, відкриваю багажник, а там тяжоле". Каже, ну, значить, це воно не моє. Я вам дякую, дівчинка взяла собі товар, ну, щоб не повертати, тому що, знаєте, погодні условия туди-сюди, воно, не дай Бог, може пропасти, бо тому що там і корка, і колбаска. Так що, дівчатки, я вам дуже дякую за те, що ви в мене такі, чесно, за вашу За ваш, за вашу чесність, правда, все-таки є на світі хороші люди. Одним словом, ми просто, знаєте, що любимо? Костік, виключай, виключай далі. Далі. Правда, я дуже вдячна, Ларочка, вам дуже велике дякую за, ну, за те, що ви призналися, тому що три вісімсот п'ятдесят я дійсно дівчатки вернула. Ну, я не стісняюся і говорю, як воно є, тому що це дійсно робота. Це дійсно такі моменти, понімаєте, дві дунайки стояли просто, ну, все буває в житті, дівчатка, всі ми ошибаємося. От ви мені говорите, чому ми приходимо, ви серйозно, дівчатка, от я вам серйозно. Бачите, а виходить от така трошки несенітниця. Так що, красуні, якщо ви приходите, Світулька серйозно і не улибається, це не значить, що в мене нема настрою. Так що, дівчатка, сьогодні ми зробили тридцять одну передачку, дві, які з них не оплачені, але просто люди не можуть оплатити на ФОП. На жаль, у мене крім ФОП більше нічого нема. Це на даний момент саме надійне, яке можемо платити. Так що, мої дівчатка, зараз це все їде на нову пошту, завтра ви все получите. Завтра понеділок ми не працюємо, у вівторок з новими силами, з новим товарчиком ми йдемо в працю. Ми вас обіймаємо, цілюємо, і зараз у нас буде рубрика «Вопросы, ответы». Здрасте.
Привет, моя любимая. Ты бачишь, что я тебе принес? Я же тебе обещал оранжерею.
Що це?
Это гортензия. Как тебе?
Як її поливати?
Света, держи ее в воде, чтобы она постоянно была, потому что она сильно водопойная. Нравится?
Да. А де ж для водички Іриночка?
Сейчас придумаем, куда-то мы ее засунем. Тарелку подарю, я, если что, буду ее поить. Что, тунец продался или нет?
Міша, сьогодні приходить дівчинка, муж з женою, та каже мені, скажіть вашої подружці, хай більше так не їсть. Міша і тунець взяла, і печеночку взяла. Я хочу сказати, що сьогодні ящик тунцями сразу улетів.
Света, я, я, я не могу по горсаду гулять, меня люди все узнают. Сегодня прихожу в спортзал, меня узнают. Э, мы, Светулина подруга. Иду сейчас через дорогу, девочки на Лексусе тормозят, говорит, можно мы с вами сфоткаемся? Говорит, Светулина подруга. Мне так неудобно, я, знаешь, к такому не привык.
Ти звізда став? Ти звізда, подружка?
Я, мне прям неудобно, честно. Я прям, я скромный, потому что я не могу, я стесняюсь.
Чого? Боже, дивіться, яка гортензія. Ну ти мене балуєш, подружка моя.
Да. Вот смотри, оранжерея, все позасыхало.
А орхідея?
Ни, никогда не покупайте срезы, дарите девушкам орхидеи и цветы, чтобы они за ними ухаживали, оно приятнее. И стимул к жизни есть, потому что не так какая гортензия. Она стоять будет до осени.
Слава Богу, спасибо, подружка моя, спасибо.
Главное, поливай.